Всіх вітаю, мене звати Тимур, я взагалі веду YouTube канал Тім агро Консалт, консультую фермерів з України і створюю агронавчання. А це блог з мого життя, як я його проводжу. Бувають в мене різні подорожі, бувають в мене звичайні тижні, і один з них з таких. Вже у нас наступив грудень, і бувають іноді світлі сонячні дні, котрі ми ловимо і якомога більше часу проводимо не в квартирі. Більшість днів це коли похмуро, коли нема сонця і вони не цікаві. Зараз сьогодні ми відправляємося в магазин в цьому місті, де ми живемо, це південь Польщі. Тут є всі магазини сучасні: Lidl, Kaufland, Ашан і інші, і інші. Жабка дуже популярна. Всі ці магазини, вони є в доступі. Сьогодні ми виїжджаємо в магазин Ашан, це наш улюбленіший магазин. В ньому дуже багатий вибір. На другому місці магазин ми вибираємо це Lidl. Lidl німецький, німецька якість, вибір трохи менше. Парков-, парковки тут, паркування, вони платні. В залежності від місця, де ти паркуєшся, два злотих, півтора, один злотий, до шести злотих в Польщі набігає. Один злотий – це десять з половиною гривень. Вже в місті повстановлювали ялинки, вже їх наряджають, люди цікавляться. Їхали з нашого містечка в Катовіце, на півдорозі ми пробили передню гуму, переднє колесо. І виявилось, коли я змінив диски на, з шинами на зимові, в мене не підходить ключ і насадка, котра меншого по розміру, в мене її не було. Тому нам довелося визивати евакуатор. До речі, ціни на евакуатор. Евакуатор складає по ціні проїхати буквально, ну, він до нас їхав там шість з половиною, сім кілометрів і віз нас до місця, де нам замінювали колесо, ремонтували сім кілометрів, давайте. Це двісті злотих, двісті п'ятдесят, дві тисячі п'ятдесят, дві тисячі сто приблизно гривень. Ну, не дешеве таке задоволення забути насадку на ключ, щоб гарно, гарно самому все це замінити, поставити тим, тимчасове там накатку колеса і далі приїхати на СТОвський, щоб за, заклеїли мені гуму. Під час того, як транспортується машина, обов'язково повинні горіти габарити, не можна їх вимикати, зачиняти машину не можна. Поставив на ручник, на паркінг і поїхали вести цю машину. Приїхав доволі швидко, сам все він зробив, я тільки заїхав вгору під його керівництвом і ми поїхали. Доволі гарний такий досвід покататись на еваку-, евакуаторі, тобто доволі дорогий, але поїхали. Далі з СТО ми поїхали додому шукати цей ключ, цю насадку.
І вартість проїзду буквально сім кілометрів, знову ж таки, сорок чотири злотих, додому ми доїхали. Мерседес, машина була гарного класу, там, там це якийсь там триста, Мерседес, іншого не було, але сорок чотири злотих, це чотириста п'ятдесят приблизно гривень, ми поїхали. Наступний день, наступний день треба трохи розрядитись, ми поїхали в спортзал, це місце, де виглядає як спортзал, є машини на українських номерах. Спортзал це новий, ми ходили в інший, в цьому спортзалі гарні, гарний вибір тренажерів, він виходить дорожче. В попередньому спортзалі, що ми були, там дванадцять занять, вартість була тисяча двісті гривень, тут вісім занять, тисяча сімсот гривень. Да, тут все краще, в кожна деталь вона новіша, вона правильно працює, тут все краще, але дорожче. Чи вартує він своїх грошей? Ну, в принципі, думаю, так. Чи будемо ми тут займатися далі? Ну, будемо дивитись, тут більше варіантів, тут більш краще, класно все працює. В цей же день у нас була Чорна п'ятниця. В Європі знижки, вони завжди, я думаю, реальні. Ми слідкуємо за товаром, котрий нам подобається. Ми буквально десь рік мріяли купити собі гриль від tefal і побачили, що є знижка на неї, ну, на, на цю, це остання модель, на неї знижка була невелика, приблизно сорок злотів, це чотириста гривень, це надбагато, але знижка була від реальної ціни. Тобто ми бачили, яка ціна була впродовж року, вона трималась, і на Чорну п'ятницю вона реально знизилась. Вона не підіймалась, вона знизилась. Приїхали додому, взяли два шматка гарного, соковитого, такого рожевого тунця. Він прям був такий свіжий-свіжий, прям щойно його привезли, ми його взяли, буквально там сіль трохи, перець, розігра...
Зачекайте, триває прогрівання.
розігріли до, по рецептам, там, як там є риба, і давай одразу смажити цей тунець. Застосовуємо це, як правильно називати, пергаментний папір. Він для того, щоб ну, потім, щоб не мити цей гриль кожен раз. Да, ми його миємо, але коли використовуємо папір, то ми там можемо два-три рази там повикористовувати, потім тільки е, його мити. І так доволі класно, тому що гриль вона рельєфна і вимивати, мити її доволі, доволі важко. Незручно. І тут є такий бігунець, котрий показує, скільки часу, там, якої прожарки. Я собі вибрав прожарку середню, дружина собі вибирає прожарку е, до, майже до повної, тобто на півдорозі від середньої до, до повної. Поїли тунця прям супер смачно, швиденько, три хвилини, все готово. Далі, після вечері, після їжі вечірня прогулянка. Ми десь проходимо вечірню прогулянку чотири-шість тисяч ем, кроків. Забрали посилку з пошти. Наступний день, це наступний день, в цьому тижні, ми відправились в саме місто Катовіцо по торговим центрам походити, тому що ще знижки на Чорну п'ятницю вони діють. І, мабуть, це якраз була ця п'ятниця. Ми пішли. У нас була ціль відвідати Зара, відвідати якісь дитячі а, магазини, тому що є багато родичів, племінників, котрим треба щось купити, зайти самі в магазин, щось набрати. І, і також косметика. Дуглас або там Sephora, якісь такі магазини, там дружина знає, і воно відбувається. Цей шматочок відео ми знімаємо на касі самообслуговування. У нас є родичі, дідусі, бабусі, котрим показати, як це відбувається самообслуговування. Що сам набрав, сам відсканував, чек взяв, відкрив собі ем, брагму, ці двері, щоб вийти і, і рухатись далі. Тобто сам набрав продукцію, сам штрих-коди відсканував, порахував гроші, заплатив карткою і цим штрих-кодом, щоб їхати далі. Е, їх їдемо ввечері, і у нас місто починає вже світитися. Вже на кільцевих розв'язках і всьому по місту повстановлювали ілюмінацію, вже воно таке більш нарядне. Е, буквально з кінця листопада починається готуватись вони активно до Нового року, до цих праздників, і все місце світиться, місто, і гарно виглядає. Наступний, наступний день, ранок починаємо, ми будемо їхати або в спортзал, або ще кудись, і машина у нас мінус був, і був туман, і машина вся замерзша. Але прогрівання в Польщі машин, треба тут бути дуже обережним, можуть хтось там десь заявити, якщо машина е, працює і е, прогрівається більше двох хвилин, штраф п'ятдесят злотих, п'ятсот там десять гривень приблизно, ну, пускай п'ятсот. Якщо машина прогрівається, вийшов з машини, то е, і там тебе нема, то штраф триста злотих, це три тисячі там сто гривень, три тисячі двісті гривень. Це у нас виходить, що через день після того, коли ми були в спортзалі, в спортзалі я тренуюсь кожен раз на різну групу мишць. Тут у нас в мене була спина в цей день, в більшості своєму. Більше це спина і прес, я так розумію. У дружини, я так розумію, це день ніг був. Ніг і вона ж спина. Тут я закінчую вже всі справи з пресом. Доволі класно ця вправа, котра прокачує верхній прес. Так, і я розказував, розповідав про готування до Нового року. Ми теж цього хочемо, придбати якісь гарні прикраси додому, підняти собі настрій, заходимо в магазин. Це магазин дуже класний, нам подобається Т К Макс. Тут багато брендових речей, одяг, якісь прикраси і все. Я думаю, там все є, крім їжі, продуктів харчування.
І воно якісне, брендове, але я вважаю, по трохи нижчій ціні, чомусь там якийсь, можливо, десь дефект або щось чомусь, але завжди ціна нижча. Тут все, і свічки з ароматами, і прикраси для ялинки, і якісь там кульки, і штани, і куртки, і футболки, все є гарної якості. Ціна, я вважаю, від крутих магазинів мінус відсотків, мабуть, п'ятнадцять-двадцять є завжди. Тобто тут дешевше. Те ж саме там Calvin Klein, там і е, інші там. Парфумерії тут нема, тільки прикраси. Це приклад висячої ялинки, коли місця, щоб вона не займала, це я своїм знайомим показую, що можна під ялинку, коли маленька квартира, під'єднати ялинку до стелі. Далі зайшли в нову кав'ярню. Вперше тут ми проходимо. В, в кав'ярні мені дуже подобається капучино. Дружина собі бере зазвичай або какао, або ем, сік. І моя, моя улюблена справа, страва – це круасан фісташковий. В Польщі, до речі, вони розуміють, як робити каву, це рівень України. В Німеччині, ну, вони взагалі по смаку не розуміють. Круасан фісташковий плюс капучино – це ідеал мого там якогось перекусу десь біля обіду. Але я знаю, що це не надкорисно, і тому в мене це відбувається, ну, раз в чотири-п'ять днів, можливо, раз в тиждень. Далі рухаємося по магазинам. У нас є маленькі знайомі, діти, родичі, племінники.
Мгм.
І це я знімаю, щоб показати їм, які є прикраси. Вони такі не надсучасні, якісь там, можливо, дерев'яні, глиняні, з гарного, гарного виробу. В магазинах всі ходять і всі готуються до Нового року, всі щось вибирають, якісь прикраси на стіл, на ялинку, на двері, не знаю, на вікна, все, всі щось купують, і все воно червоне, зелені, сині кольори, якісь іграшки, прикраси, ем, якісь мініатюри, все це тут зараз готується. І я скажу, що прямо в магазині завжди там сім-вісім людей, десять, котрі щось купують, щось вибирають. Це вже ми купуємо собі іграшки на ялинку, котрі щойно купили, далі ви її побачите. Беремо іграшки, вони, ми вибрали золотого кольору. І то показував я, взяли ми скрепки, ці, щоб чіпляти іграшки до ялинки. Далі треба вибрати гірляндочку. Було багато варіантів, нам треба маленьку. Взяли ялинку, ялинка справжня, жива. Плюс оце підставка під ялинку, куди, куди заливається вода. Вставляється туди ялинка, і вона затискається. Оце треба розпустити. Вставляється ялинка, затискається.
Дружина знімає, відрегулювала, щоб вона стояла по центру, і вона в такій сітці. Тепер заливаю води з чайника, свіжо набрав води, її треба раз приблизно в три-чотири дні додавати. Ялинка справді п'є воду і випаровує цю вологу, якщо її не додавати, вона буде, ну, така сумна на вигляд дуже. І треба, щоб там була вода. Далі прикрашати. прикрашати. Наша сімейна традиція прикрашати ялинку разом. Обов'язково це робити разом, тому що це гарна традиція. І це, ну, на мою, на нашу думку з дружиною, підіймає такий сімейний дух. Це традиції. Ну, це класно. Взагалі, ми, коли це робили, зробили висновок, що готування до Нового року – це найкраще свято. Тобто якийсь день народження, там готування доволі швидке. А всі інші свята, там будь-які інші, вони теж класні, але Новий рік він починається готування задовго до цього. І він там іде, потім ялинка, потім Святий Миколай, потім двадцять п'яте грудня, потім перше, там, да, тридцять перше перше. І всі ці праздники, вони всі на купи, і таке готування, це прям шикарно, класно, і це сімейні традиції такі. І коли ялинка в домі, це означає, що сьогодні все гаразд, цей рік більш-менш вдалий, все класно. У нас не було ялинки, ялинки тільки коли там двадцять третій, мабуть, мабуть, рік, або який там, да. двадцять другий рік у нас не було ялинки, коли там були всі ці негаразди. А так завжди, завжди вона була. Бажаю вас ще була теж, щоб у вас була вдома ялинка і гарна, гарна вона світилась, і це сімейний затишок, що чого вам бажаю.